В Україну надійшло понад 210 тисяч доз безоплатної вакцини для профілактики кору, паротиту та краснухи. Рівненщина отримає 10 тисяч доз для проведення рутинної імунізації для дітей.
Вона є безпечною, ефективною і забезпечує тривалий захист. Вже до кінця осені КПК доставлять до усіх регіонів країни, зокрема Рівненщина так само отримає 10 тисяч доз вакцини для проведення рутинної імунізації серед дитячого населення. Це означає, що діти зможуть отримати щеплення на безоплатній основі. Наразі у нашій області всі пункти щеплень забезпечені вакцинами для проведення рутинної імунізації.
Вакцину можна використовувати для щеплення дітей віком від 12 місяців. Вона проходить в два етапи. Першу дозу дитина отримує після 12 місяців, а другу вже після 6 років.
До прикладу, кір – одне із найбільш заразних захворювань. 9 із 10 невакцинованих осіб ризикують захворіти після контакту з хворим, адже ускладнення можуть бути дуже серйозними. Це може бути пневмонія, отит, навіть енцефаліт. Тому діти, котрі відвідують заклади освіти, повинні бути щеплені відповідно до віку.
З початку року в області зареєстровано один випадок кору.
Зараз заклади охорони здоров'я готові проводити вакцинацію. Ми проводимо максимально доступну роз'яснювальну роботу про необхідність проведення такої вакцинації згідно календаря щеплень.
До слова, за 9 місяців поточного року в Рівненській області проведено майже 18 тисяч щеплень КПК.
Зараз в Рівненській області станом на 1.10 за 9 місяців <clears throat> проведено 17 тисяч 268 щеплень, що складає 69,2%, як я вже сказав, відповідно до річного у віці до 1 року і пацієнтів до 6 років 72%.
Нагадаємо, що щеплення від КПК – це єдиний ефективний метод уберегти себе та дітей від захворювання. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.